Як нам відомо, історія циклічна, а іноді і трішки паралельна. І саме тому з розвитком цивілізації ідуть певні визначні події, за якими можна розпізнати етап, на якому знаходиться країна. А іноді цю історію привозили з собою загарбники у віддалені колонії. Також історія писалась набагато пізніше, постфактум, коли ніхто вже не розумів, де правда, а де вигадка. І якщо у попередньому епізоді можна процитувати консьєржа готелю «Гранд Будапешт», це з якого боку подивитись, мій любий Зеро, то сьогодні все більш-менш очевидно. Легкий фльор демонізації, звичайно, присутній, як же без нього. Хоча в цьому випуску буде не так багато міфології, яку я просто обожнюю. Якщо ви теж, напишіть коментар, поставте оцінку або ж підпишіться, щоб не пропустити новий випуск. Тож, це Хеппі Хауз Подкаст, і сьогодні ми поговоримо про ще одну криваву графиню – Каталіну де лос Ріос Ліспергер. А поки я не перейшла до історії, маленький дисклеймер. Якщо зараз тут присутні слухачі до вісімнадцяти років та занадто чутливі до відвертих сцен, саме зараз ваш шанс вимкнути і послухати щось більш легке. Тож перенесімося у сімнадцяте століття. Колоніальний Сантьяго – місто, що пахне гарячим пилом, воском і страхом. Ранкове сонце ще не встигло торкнутися Анд, а вулиці вже повні звуків. Скрип дерев'яних коліс, крики торговців, дзвони церкви, що нагадують, хто тут справжній володар душ. Мапочо, річка, тече повільно, мляво, ніби втомилась нести стільки бруду й сповідей. На площі іспанські колоністи у важких камзолах, пихаті, як завжди. За ними їхні тіні – індіанці, раби, служниці в сірому, мовчазні з опущеними очима. Над усім запах ладану і кінського поту. Священик читає проповідь про милосердя, а поруч селянин отримує батогом за невчасно сплачений податок. У цьому місці, де молитви змішані з криком, народилась вона – Каталіна де лос Ріос Ліспергер.
Дівчина з обличчям ангела і серцем, у якому, кажуть, від самого дитинства жило полум'я пекла. Коли вона сміялась, навіть свічки гасли, а коли плакала, рабам забороняли піднімати очі. Сантьяго ще не знав, що його божевільна легенда вже почалася. Каталіна народилася в жовтні тисяча шістсот четвертого року в заможній родині землевласників у Чилі. Вона була дочкою іспанського дворянина Гонсало де лос Ріос і Енсіо та його дружини Каталіни Ліспергер і Флорес. У дитинстві Каталіною переважно опікувались батько та бабуся. Незважаючи на багатство та соціальний статус своєї родини, Каталіна не отримала гарної освіти та була напівписьменною до самої смерті. Каталіну вважали красунею. Вона мала білу шкіру, високий зріст, вогненно-руде волосся та насичено зелені очі. Також вони із сестрою, в деяких джерелах пишуть, що лише сестра, намагалися отруїти місцевого губернатора, але нікого не заарештували, а лише вислали в Перу. А Каталіну взагалі оминула історія розслідування. І тут питання, чому тоді ніхто не зробив якихось висновків чи не почав наглядати за Каталіною? За моїми спостереженнями, коли ти ростеш поруч із якоюсь жорстокістю, навіть якщо це якийсь один прецедент, то ти або стаєш таким же жорстоким, або, навпаки, кардинальною протилежністю. Я б, наприклад, поспостерігала, куди б це привело, хоча, напевно, гроші, влада і зв'язки допомогли Ріос Ліспергерам уникати уваги до своєї жорстокості, та не завжди. Виглядає так, наче я сама собі суперечу, але в копанні старих справ не завадить трохи філософії. Тож, першим звинуваченням у вбивстві проти Каталіни було те, що вона вбила власного батька, отруївши курку, яку вона для нього приготувала. Вважається, що це сталося, коли їй було вісімнадцять років. У тисяча шістсот двадцять другому році її батько на той час був хворий у ліжку. Хоча тітка донесла на Каталіну владі, її так і не притягнули до відповідальності за вбивство через брак доказів проти неї або вплив її родини, досі невідомо.
Закривши очі перший раз, вони вибрали стратегію закрити очі назавжди. Після смерті обох батьків бабуся Каталіни Агеда Флорес стала її опікуном і почала шукати чоловіка для шлюбу. До речі, про Агеду ходили чутки, що вона бавилась чорною магією, брала участь у різноманітних змовах і взагалі пішла у відрив, як і належить іспанській доньї. У двадцять два роки, у вересні тисяча шістсот двадцять шостого року, Каталіна вийшла заміж за сорокадворічного іспанського полковника Алонсо Кампофріо де Карвахаль і Ріберос. За словами історика, Алонсо добре знав про жорстоке поводження Каталіни з іншими, але, незважаючи на це, любив її. А вона віддячила своєю повагою до нього кривавими легендами для інших. Через рік після їхнього одруження Каталіна народила їхнього першого і єдиного сина Гонсало, який, на жаль, помер у віці від восьми до десяти років. Сестра Каталіни також померла у тисяча шістсот двадцять восьмому році, що призвело до того, що Каталіна отримала ще більше земель у Чилі. Проблема цього шлюбу була ще з самого початку очевидною. Наприклад, Каталіна закохалась у священника, який їх вінчав. Можливо, навіть трохи сталкерила, та думки з цього приводу розходяться. Приблизно у тисяча шістсот двадцять четвертому році Каталіна запросила багатого феода до себе додому, де пізніше вбила його. Вона вбила його ножем, а потім звинуватила у злочині одного зі своїх рабів. Звинуваченого раба пізніше стратили за цей злочин. Вона також нібито побила та зарізала до смерті іншого колишнього коханця на ім'я Енріке де Гусман, мотивуючи це тим, що він грався з її почуттями, оскільки відмовився дати їй хрест, який є символом його шляхетності, в обмін на поцілунок. Енріке навіть погрожував публічно похвалитись їхнім романом, а також скористатися розпусними жінками. В іншому ж джерелі було сказано, що він не просто погрожував, а сказав про користування розпусними жінками, маючи на увазі Каталіну, її власне чоловіку, що ще більше розлютило Каталіну. Також ходять чутки, що вона відрізала вухо Мартіну де Енсенаді та вбила лицаря Сантьяго перед іншим чоловіком після романтичного побачення.
Як то кажуть, від кохання до ненависті один крок. Або один ніж. Завдяки спадщині Каталіна стала землевласницею кількох місць у Чилі. Згідно з легендою, жахливі вчинки, які скоїла Каталіна, почали ще більше посилюватися після смерті її чоловіка. Все почалося, коли чорношкірого раба на ім'я Нятукон Жетон було вбито без жодного мотиву чи пояснення, а Ла Кінтрала залишила його тіло непохованим протягом двох тижнів. Я не пам'ятаю, чи я казала це, але Ла Кінтрала – це було прізвисько Каталіни, її так називали в честь квітки, яка мала яскраво червоне забарвлення. Тож, тут ми можемо прослідкувати певну закономірність історії кривавих графинь, що ескалують після смерті чоловіка. А я не сильно розумію, чому саме в такі моменти. Можливо, це сильний стрес, який підштовхує, або немає когось, хто міг би зупинити в моменти злості, або, можливо, я не кажу про свою експертність, але, можливо, не можна спихнути це на свого чоловіка, щоб виглядало типу нормально. Жорстокий чоловік, окей, жорстока жінка, трішки дивно в ті часи. Я не берусь казати точно, але чомусь мені це спало на думку, особливо дивлячись на те, як демонізують Ла Кінтралу і Елізабет Баторі. Але все-таки прийдемо до історії. Того ж року орендарі Ла Кінтрали втомились від її жорстокості, повстали та втекли до гір та сусідніх сіл, але вона силою королівської влади повернула їх назад. Все життя суцільне коло розчарувань та побоїв. Каталіна продовжувала жорстоко катувати рабів, а також корінних жителів, які жили в цій місцевості майже щодня. Вона жорстоко била та шмагала їх, а потім наказувала мити їхні тіла у воді, яка зазвичай була забруднена сіллю, перцем чилі та навіть сечею. Через кілька днів, коли їхні рани почали гоїтися, вона знову шмагала їх. Ці щоденні тортури забрали життя багатьох людей.
У тисяча шістсот тридцять третьому році Каталіна намагалася вбити священнослужителя з Ла Лігуа на ім'я Луїс Васкес, після того, як він викрив її щодо її жорстоких дій. Після повідомлень про дії Каталіни вона роками уникала переслідувань через свої гроші та соціальний статус. Однак влада змусила її покинути свій маєток, але вона так і не постала перед правосуддям. Коли у тебе влада і гроші, то тебе виганяють з маєтку або утримують в ньому. Забувають, що можна поселити тебе в менш комфортному домі. Каталіна померла у віці шістдесяти одного року п'ятнадцятого січня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Незважаючи на свої дії, Каталіна мала пишні похорони в церкві Сан-Августин завдяки пожертвам, які вона зробила церкві. Її маєтки залишились недоторканними та покинутими, оскільки ніхто не хоче бути пов'язаним з цією, як вважається, проклятою землею. У чилійській поп-культурі вона визнана втіленням збоченої та жорстокої жінки та уособленням гноблення, з яким багато хто стикався під іспанською владою. Досить мало інформації, яку не треба переводити з іспанської, чим я наразі займаюсь, перевожу з іспанської, яку я не знаю. Я просто пірнула в цей чилійський архів про цю справу і дуже довго буду перекладати цей об'єм інформації з мови, яку я таки ж не знаю. Але сподіваюсь, колись, якщо, звичайно, комусь це буде цікаво, я десь прикріплю ці архівні документи, можливо, вже навіть перекладені, тому, тому що мені дуже цікаво, які там легенди. Але, на відміну від Угорщини, де в якійсь бібліотеці, в якомусь місці, скоріш за все, тому, де відбувались події, знаходиться інформація про Баторі, Чилі відкрило архіви і не тільки про Каталіну, а і про те, що є міфологізованою частиною. А також і заповіт, який склали за неї, бо вона не писала сама, бо вона була напівписьменною. Що це означає, точно невідомо, можливо, те, що вона вміла читати, могла написати, не знаю, своє ім'я і на цьому все.
Я б розповіла про цей заповіт, та там тільки сухе відслужити месу там, віддати гроші тому, священник повинен це, похорон отакий, свідки мого написання заповіту ці люди, доручаю зробити це, ну, досить сухо, просто факти і накази. Тож, що це було насправді, трішки демонізації реального злочину, як ви гадаєте? Напишіть свою думку в коментарях. А як на мене, це схоже на півправду, бо, як ми знаємо, жорстокі землевласники – це не виняток, це правило. Та і я розповіла щось більш-менш схоже на правдиві факти, так як суддя знайшов докази цієї історії, не так, як з Баторі, де чутки з плітками перемішані. Хоча і там, і там присутній наратив жінка з владою без чоловіка – це відьма, завжди відьма в чужих очах. І на цьому в мене поки що все. Не забувайте підписуватись і поставити оцінку. Або навіть обговорити цей випуск в коментарях, тому що досить спірні моменти є. І це був Хеппі Хауз Подкаст, місце, де оживають легенди і знаходяться загублені історії. І пам'ятайте, історії не завжди такі, якими здаються.